Коли краще робити операцію по корекції грудей за допомогою імпланту? До народження дитини чи після? Багато хірургів, і це правда, стверджують, що годувати з імплантами абсолютно безпечно і абсолютно можливо. І я, як онколог та мамолог, погоджуюсь з цим твердженням. Але багато хто не хоче конкретизувати або не може уявити ці наслідки у майбутньому. Тому що якщо у вас є другий розмір грудей, ви прийшли з метою поліпшення об'єму там до третього, третього з половиною розміру грудей, то ми уявляємо, що коли ви народжуєте дитину, у вас приходить ще 2, 3, 4 об'єми розміру з молоком. Тобто наш третій з половиною розмір грудей після народження дитини під час годування грудьми може перетворитись на шостий, восьмий розмір. І тут дуже важливо, наскільки ваша шкіра пружна, наскільки в ній багато еластичних колагенових волокон, які допоможуть скоротитися і знову набути такої охайної, каплеподібної чи круглої форми. Якщо ця шкіра не зможе скоротитися, то потім треба знову йти до хірурга і робити підтяжку обвислої шкіри. Це може бути якірна підтяжка або вертикальна підтяжка грудей. Тому я вважаю, якщо ви стоїте на перехресті, чи йти в декретну відпустку, чи йти до хірурга на операцію, краще спочатку народити дитинку, відгодувати грудьми, а потім прийти на корекцію грудей за допомогою чи з імплантами, чи просто за рахунок підтяжки власних тканин. Тому обирайте безпечний шлях для того, щоб бути і здоровими, і красивими.